Привіт, друже! Якщо в тебе Nissan Rogue і ти бачиш це відео, то підпишись і гарантовано ти зекономиш, я думаю, що 100 баксів, як мінімум, якщо в тебе газ стоїть. Тому що дивіться, зараз буду робити діагностику і розказувати. Зазвичай половина клієнтів до мене приїжджає зі словами: я вже потратив грошей, я вже задовбався, машину трусить, вже свічки міняв, катушки міняв, а нічого не допомагає. Ну, я вам скажу так, що Rogue і газ – це такі дві речі, які потребують уваги. На газу тут потрібно регулювати клапана. Перший раз після Америки це десь потрібно зробити приблизно на 30 тисячах. У мене був рекордсмен, який умудрився на 24 тисячах, уже всі клапана позажимало. От. Але в середньому десь 30 тисяч починаються проявлятися признаки того, що машину підтряхує, і деякі люди вже починають це чути. Ось, судячи з цього, цей клієнт мій, він у нас уже був, він із розряду музикантів. Тобто його хвилювало те, що руль в нього репить, ми це устранили. Тихенько крутиться, там резинку потрібно змазати, там де вал в рульову рейку. Через кузов проходить, він ущільнюється резинкою, манжетом таким треба змазати правильною змазкою, щоб і резина не розбухла, і смазка не висохла. І ще в нього зауваження, каже, ударчики, вібрація в дно. Відчуваю п'ятою точкою руками. Я ще раз уточнив, звук чи вібрація, тому що багато клієнтів не відрізняють звук від вібрації. Вібрація – це що ми органолептично відчуваємо руками, ногами, п'ятою точкою. Звук – це те, що ми вухами відчуваємо. Тобто без всякого звуку в нього якісь удари по днищу. Ну, що це може бути? Це може бути вихлопна труба на підрамник, там на передній вона опирається через резинову подушечку. Якщо ця подушечка обірвана, будуть ударчики такі по кузову, вібрація. Подивилися, все там добре. От. І може бути, ну це як варіант, клапана. Можуть бути свічки, можуть бути катушки. Значить, я підключився компом, у нього пропуски по другому циліндру 7 пропусків запалювання, по першому 4. Під час того, як машина перемикається з газу на бензин, якщо все більш-менш нормально настроєно, я не кажу ідеально, а навіть більш-менш, більше ніж 2-3 пропуска не буде. У нього 7. Це вже підозра на другий циліндр. Покатався я трішки.
І знову 7. Потім ще покатався в першому 3, в другому 4. Тобто постійно в другому циліндрі забагато пропусків. Пробіг він на газу проїхав десь 25 тисяч кілометрів. Не так і багато, але я ж кажу, рекордсмен був 24 тисячі. Значить, я стер ці всі помилки і дав завдання поміняти місцями першу і другу з третьої і четвертої. В третій і четвертій пропусків ні разу не було взагалі. Тобто, якщо це у нас свічка або катушка, то пропуски перейдуть на третій і четвертий циліндр. Якщо це все-таки в клапанах діло, то пропуски будуть постійно в другому і першому циліндрі, незважаючи на те, що ми переставили місцями катушки з свічками. Зараз я покатаюсь і побачу знову, де ми побачимо ці пропуски. В другому, в першому циліндрі, чи в третьому, в четвертому, і будемо робити висновки, чи наближається час регулювання клапанів, чи ні. Я, до прикладу, навіть ще не відчуваю цих ударчиків. Один раз ми з ним сиділи, коли я машину приймав в роботу, так щось тук-тук. Він каже, ось, чуєте? Я кажу, так, чую. Схоже на клапана, але пробіг такий, що це ще, можливо, що ще й не клапана, але можливо і клапана. Тому займаємося доказовою діагностикою, а не так, як в багатьох сервісах. Просто розпечатку дали, якщо є помилки. Якщо помилок нема, сказали, що все добре, їдь. Параметрів ніхто не знає, які там параметри роботи витратоміра повітря, зондов, які вони тут широкополосні, не широкополосні, лямбда, альфа. Це взагалі незрозумілі речі тим, хто працює на мультибрендах. Ти їм таке кажеш, вони не розуміють. От, вони кратковременное обеднение, долговременное обеднение, там по аналогії з Kia, з Hyundai, з другими брендами. А Nissan, підключаєш лаунч, там немає такого краткосрочне, долгосрочне, там є альфа. А вони той альфи навіть не знають. Тобто на мультибренді навіть суміш не можуть електрики сказати, яка вона та суміш. Часто приїжджають машини, там мені сказали, зонд у мене верхній. Насправді ті зонди широкополосні, він не так, як діагностується, як звичайний.
Тобто на мультибренд, якщо ви маєте Ніссан в Києві, взагалі краще не їхати, тому що всі вони чуть більша проблема, всі повертаються до нас. Ну або на офіціал. Офіціали теж там не завжди можуть, не завжди хочуть, тікучка у них, от, ціни сумасшедші. Тому якщо ти власник Нісана, знаходишся в Києві, то запиши це відео. Я розказав про проблеми, які бувають. Я знаю, як їх діагностувати. Ви мені навіть по телефону зателефонуєте, я вже буду знати на 90%, що з вашою машиною сталося. А поїдете на мультибренд, на АТЛ, на Bosch сервіс, на Ойлер. Вам або там не зроблять, або поки доберуться до розуміння проблеми, ви витратите лишніх 200-300 доларів. Тому, якщо ви бачите це відео, підпишіться і ви рахуйте, вже зекономили 100 доларів як мінімум. А зекономили, це, считайте, заробили. Тому навіть те, що ви бачите це відео, я ж не одне відео викладаю, я постійно по Нісанам щось нове викладаю, які проблеми з'являються, як з ними боротися. Тому підписуйтеся, дивіться, звертайтеся. Робимо все, крім русифікації. От я вам уже три секрети розказав. Що рипить, коли кермом крутиш. Біда з клапанами, як її вичислити. Вже коли вона посмикується, ця машина, це треба зразу їхати на СТО, якщо вже посмикуватись почала. Це вже клапан погано закривається, вже він підгорать почав. Це вже негайно потрібно їхати, щоб не було пізно. От. А на ранніх стадіях, коли ще навіть от я зараз не відчуваю, це таким от способом. З комп'ютером катаєшся, дивишся, в якому циліндрі найбільше пропусків. Якщо явно в якийсь циліндр лідер по пропусках постійно виривається, там 7-8 пропусків, не 1, 2, 3, а 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, то це вже можливо, що піджатий клапан. Зараз побачимо, що буде у нас по результатам діагностики. І буду вже тоді рекомендувати клієнту планувати заїзд, напевно, що на регулювання. В його випадку ще спішити там прям з ніг падати не потрібно, але вже краще підготуватися заздалегідь, спланувати час заїзду. Тому підписуйтесь, всім дякую. А може не дякую, може ще я зараз гляну, що там у компі, і покажу вам.
Найбільше пропусків у другому циліндрі. Ось буквально пару секунд назад був обнулив, знову один пропуск в другому. Постійно найбільше в другому. І приїхала людина сюди, теж було в другому найбільше. Тому я думаю, що в другому циліндрі підсіли клапана і пора готуватися до регулювання клапанів. Відрегулювали клапана. Нагадую, пробіг на газу був десь приблизно 25-26 тисяч. Тобто людина така дуже любить свою машину і тільки почула щось не те, зразу приїхала. І от щось не те почути можна, коли зазори вже 0,2. У цієї машини найменші зазори були 0,2. Там в інших, в першому, в другому випускні клапана по 0,2. В інших там циліндрах 0,25, 0,24, 0,27. Але в першому, в другому, там де найбільше пропусків були, було по 0,2. Тому при 0,2 вже деякі люди починають відчувати посмикування мотора, ну, вібрацію. Значить, зараз машина працює рівнесенько, ось стрілка тахометра, ніякої взагалі вібрації, нічого не чути, тільки чути, як повітря від мотора пічки дме. Мотора взагалі не чути, як він працює. Так, і пропусків немає. Тобто ось вона постояла, попрацювала з півгодини, ну, може не півгодини, може хвилин 15, і нулі. Немає жодного пропуска. Ну, може бути там 1-2, ну це вона може його вхватити при запуску двигуна, при переключанні з газа на бензин. От, максимум там 1-2 пропуска. Якщо вже 3, 5, 7, це вже каже про те, що є проблемка. Ну, так лаунч. У всякому випадку. Інші компи можуть, в них може бути якийсь другий софт, по-іншому якось на них діагностувати. На своєму лаунчі я ось на рогах дивлюся в прошлому, і скільки за прошлу поїздочку нахапалось пропусків, і там вже роблю виставки. Це на ранніх стадіях так определяю, чи пора вже дивитись до клапанів, чи ні. Бо коли вже машина кузов посмикує, ця вібрація, там уже більш-менш ясно, що з клапанами проблема. Але якщо ще навіть ти не можеш тілом відчути ці пропуски, або інколи там клієнт їх відчуває, але це відбувається раз десь там в годину, ти ж не будеш годину на машині кататися, щоб 2-3 пропуска відчути. Людина то їздить, то вона свою машину краще знає. От.
А я, щоб швидше, то я запустив хвилин 15, поробила вона або проїхався там коротку поїздку 3-5 кілометрів і дивлюсь пропуски. Якщо їх там 5-7, то це вже в якомусь циліндрі, навіть якщо 4-5, це вже каже про те, що зазори десь приблизно 0,2 на грані, вже пропуски починають з'являтися. Також пишемо ключі, адаптуємо коробки, дістроніки налаштовуємо, камери слідкування за розміткою. В общем, спеціалізуємося на Нісані. Регулюємо клапана, казав уже, казав чи не казав. В общем, дуже багато таких специфічних робот виконую. Масло в коробці, які інші СТО або не виконують, або не мають в цьому питанні багато досвіду. Тому підписуйтесь, звертайтеся, буду радий вас бачити. До зустрічі!